Штучний інтелект. Мені цікава ваша думка, будь ласка, під цим відео в коментарях, кого б ви хотіли бачити – людину або штучний інтелект. І хочу ще сказати, що саме зараз мотоблок тисяча сто бе шість, мотоблок тисяча сто це шість і мотоблок тисяча сто а шість йдуть по акційній пропозиції. Їх зали-, кількість залишилась їх обмежена, тому встигніть. Ну а від себе хочу сказати, що коли з'явилась на мотоблоці коробка тисяча сто шість або чотири плюс два і ногорозблокіратор, мотоблоком стало дуже легко керувати. Ну і, звісно, виконувати всі польові роботи. Ну, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники.
Доброго дня!
Ну як вам штучний інтелект? Мені цікава ваша думка, будь ласка, під цим відео в коментарях, кого б ви хотіли бачити – людину або штучний інтелект. Але, шановні, штучний інтелект наступає. Як один із підписників сказав, інтелект – це добре, а штучний – я вже переймаюсь. Не потрібно перейматись, це сучасність і це прийде сьогодні або завтра. Ми вже це тестуємо, як ви бачили, ми зробили огляд, буде ще огляд з використанням штучного інтелекту. Ну а сьогодні у нас на каналі Хвилинка довіри. І саме зараз ми починаємо хвилинку довіри для Миколи Любомировича з міста Житомир. Ось цей красень, потужний мотоблочок йому обирає його син. Як ви бачите, це мотоблочок WEIMA тисяча сто бе шість диф. Буква Б має позначку того, що встановлений дизельний двигун потужністю дев'ять кінських сил. Оригінальна WEIMA. І ось тут. І ось тут. Ну і відразу за хвилиночкою довіри покажемо серійний номер двигуна і серійний номер мотоблочка. Микола Любомирович, це мотоблок, який має коробку чотири плюс два, тобто перша, друга, нейтральна і збільшена, зменшена. Тобто її називають або тисяча сто шість, або чотири плюс два. Оригінальна WEIMA. Таку технологію вже використовує компанія Husqvarna, тому що вони свої мотоблочки, е, розміщають своє виробництво на заводі WEIMA. Я думаю, це ні для кого вже не секрет, але такі топові комплектації є лише у компанії Булаточка. Ну і ваш мотоблочок йде з ногою розблокіратором. Саме цей мотоблок зараз йде в акції, але він йде на десятих колищатках. Ви нас попросили, ми вам встановили дванадцять колеса, і коли встановлюються дванадцять колеса, встановлюються подовжені на піввісі. Мотоблок сучасний, мотоблок гарно тримається. Зліва у нас зчеплення, справа керування розблокіраторами. Ну і задня швидкість, тобто реверс. Вмикається вона на нейтральній швидкості. Мотоблок ми заправлений моторними мастилами, редуктор вісімдесят дабл ю дев'яносто, двигун десять дабл ю сорок. Ваша комплектація. Так як це хвилиночка довіри, подивіться, що йде в комплектацію. Додаткові крила, фреза, ножі, посібник, ну і, звісно, ось така лієчка. Ну і в комплектації ви собі дозамовляєте ось таку роторну косарочку. Роторна косарочка йде під дванадцять колеса, отак ось встановите потім. Мотоблочок цей буде застосовуватись для косіння, і фреза буде працювати між деревами. З цим мотоблочком ви впораєтесь з усіма роботами. І хочу нагадати, що на вал відбору потужності можна потім дозамовити або активну фрезу, або помпу для перекачки води. Ну і що, зараз саме цікаве, хвилинка довіри для Миколи. Микола Любомирович, дивіться, обов'язково перевіряєте нейтральну швидкість. Потім тиснете цей важель вниз. Надалі підходите до свого мотоблочка, вижали декомпресор і ось так декілька разів прокачали. Надалі тянемо шнур, вже все не можна, верхня мертва точка. Вижимаю цей важель, але додам обертів. Дизель запускається на максимальних обертах. Ну і ось так. Тепер приберу оберти, вижимаю щеплення, нейтраль, вижимаю реверс, ну і рухаюсь назад. Тепер вижимаю щеплення, ставлю першу і рухаюсь вперед. Ну і покажу, що таке розблокіратор. Наскільки ж зручно ними користуватись в один бік і ось так в інший. Так, ставлю нейтраль, реверс, рухаюсь назад. Ну і зараз збільшена. Ну давайте перша. Додам трохи обертів. Вже бачите? Вже їде по-іншому.
Для того, щоб мотоблочок заглушити, ось так. Ну і хочу ще сказати, що саме зараз мотоблок тисяча сто бе шість, мотоблок тисяча сто це шість і мотоблок тисяча сто а шість йдуть по акційній пропозиції. Їх зали-, кількість залишилась їх обмежена, тому встигніть. Ну а від себе хочу сказати, що коли з'явилась на мотоблоці коробка тисяча сто шість або чотири плюс два і ногорозблокіратор, мотоблоком стало дуже легко керувати. Ну і, звісно, виконувати всі польові роботи.
Ну і для вас, Микола Любомирович,
Ну і для Любомирович, ми даруємо ось таку бонусну картку, яка буде надавати вам змогу накопичувати бали, списувати бали і обмінювати їх або на інструмент, або на якісь додаткові від нас подаруночки. Дякую, що обираєте наш сервіс. Ну і нагадую, підпишіться на канал і отримайте додатково подаруночки. Все буде Україна!